Що б ви побажали людям?
Ви знаєте, ми з вами, я би хотів до українців звернутися, ви навіть не уявляєте, які ви круті. Шановні друзі, ми сьогодні з вами довели самі собі, що ми неймовірно круті. І от я якби передусім хотів би нам з вами побажати оцієї самоповаги, щоб це не, ми не розглядали як епізод. Ми з вами не просто, от у нас десь щось стукнуло і ми полізли на танки. Ні, ми такі і є. І ми повинні до світу ставитися з цієї точки зору. І ми повинні вимагати від інших по, по великому рахунку саме тому, що ми круті. І наша самоповага повинна бути сьогодні постійною. Тоді ми будемо поважати себе, тоді ми будемо поважати країну, і тоді ми будемо жити щасливо, як переможці. Отже, я від щирого серця бажаю нам всім, щоб ми навчилися поважати себе і розуміти свій, свій масштаб і своє значення в світовій історії. Час наших, і ми хімколюди, там якось проживемо, минув. На нас з вами Господь Бог поклав відповідальність за світову історію, і це не перебільшення.